Мої гравійні покришки Schwalbe G-ONE All-Round 29 на 2,25 свій ресурс вже вичерпали. В цьому році я вирішив покатати на вузькій резині. Мій вибір впав на Maxxis Rambler 700 на 40. На Maxxis я ще не катав, прийшов час спробувати. Подивимося, що воно таке. Коробки нема. Упаковка ось отака. Почитаємо, що вони тут пишуть. Назва, розмір, ціна на сьогоднішній день така. І що у нас тут? Тут у нас пишуть, що для їзди по жорстких поверхнях. По мокрому, пухкому і по багнюці не їде. Ну і добре, в багнюку дуже лізти не будемо. Хоча це як карта ляже. Що у нас тут? Контроль проходження поворотів 3 із 4. І ефективність накату 3 із 4. Ну, будемо вважати, що добре. Тепер давайте подивимось, як вона виглядає. Ось такі зубчики. Ну, вони не дуже високі. Можна навіть сказати, що низенькі. Цікавий є ще один момент. Якщо уважно на них дивитись, на шипи, то видно, що вони мають різну форму. Ось якщо дивитися на оцей, на цей і ось оці. Вони не універсальної форми, а мають свою направленість. То значить, треба шукати напис, в яку сторону повинна покришка крутитися. Зараз спробую пошукати. Повинна десь бути стрілочка. Тут написано 700 на 40C. А що написано тут? Тут написано «зроблено в Тайвані». А нам треба стрілочку знайти. Так, крутив я її дуже довго, і в одному місці я таки стрілочку знайшов. Де вона? Ось вона, дивіться яка. Її навіть дуже погано видно. Ось стрілочка, яка показує туди, в тому напрямку. Тепер дивимось на малюнок. І я таки не помилився. Покришка має направленість. А ще тут написано тиск 35-60 PSI або 2,5-4,1 бар. Бар – це приблизно те саме, що атмосфери.
Боковини, ну, я не мог би сказати, що вони дуже товсті. Мені здається, що на Schwalbe Snake Skin вони товщі. Ну, тут теж не дуже товста. Хоча написано на сайті, що в неї гарний антипрокольний слой. Ну, подивимось. Враховуючи, що тут буде герметик, покришка буде поставлена безкамерно, і ми подивимось, який в неї той антипрокольний слой. А що у нас написано на офіційному сайті? Жорсткий пакет, розслабитися важко. Ага, оце вона так гарно котить, що буде важко розслабитися під час їзди. Ну добре, побачимо. На даній покришці щільність плетіння 120 TPI. Для тих, хто не в курсі, що таке TPI, це кількість ниток на 1 квадратний дюйм. І захист від проколу в даній покришці EXO. Зараз подивимось, що таке EXO. Так, ну вона готова до безкамерного використання. Категорія гравій, рекомендоване використання тротуар, асфальт, ґрунтові дороги, гравій. Ну, наш гравій і американський гравій дуже сильно відрізняється. Маю надію, що вона не буде швидко стиратися. І рекомендована установка спереду і ззаду. Що таке EXO? EXO – це стійкий до порізів і стирання матеріал, який додається до бічних стінок багатьох шин для гірських велосипедів Maxxis і гравійних шин. Це щільнотканна тканина є легкою та дуже гнучкою, що гарантує, що характеристики шини залишаться незмінними. І у нас є іще один опис. Безкамерка. Ну, що таке безкамерка, це, я думаю, зрозуміло. Ми будемо використовувати рідкий герметик. Ви бачите, що цікаво, використання рідких герметиків у будь-якій іншій шині Maxxis призведе до втрати гарантії. Так, вага покришки вказана 466 грам. Я її зважив, у мене показує 450. Ну, мої ваги мають похибку, здається, 5 грам, тож плюс-мінус воно десь так і є. Будемо переходити до встановлення. Вчора ввечері встановив покришку безкамерно. Хотів продемонструвати, як ставиться безкамерка за допомогою нової моделі адаптера для пет-пляшки, але не вийшло. Покришка стала без проблем, накачалася одразу звичайним насосом, замки захлопнулись після 2 бар. І зараз я зранку провіряю пальцями, таке враження, що тиск зовсім не впав. Ширина по балону нової покришки 42 мм. При внутрішній ширині обода 23 мм. Зараз залью герметик і поїду на тест.
Тиск скинуто до нуля, борти з замків не випригнули. Можна лити герметик. Я заливаю герметик Stan's 60 мл. Готово. 60 мл Stan's залито. На покришку шириною 40-42 мм 60 повинно вистачати. Але не забуваємо, що герметик завжди треба брати з собою. Бо в дорозі все може бути. Можна піймати великий прокол і куча герметику вилетить через нього. То для цього треба доливати. Так, 3 атмосфери накачано, можна їхати на тест. Треба ж перевірити нові покришки, як вони справляться. Ой, слизько. Та вроді їде. Ось так виглядає покришка після пробігу 2500 кілометрів на передньому колесі. Ну тут все зрозуміло. Вона так буде виглядати, мабуть, і після 10 тисяч кілометрів, так як на передньому колесі навантаження дуже слабеньке і вона майже не стирається. За ці 2500 тисячі проколів не було помітно жодного. А це вже заднє колесо, і на ньому знос набагато більший, хоча пробіг всього 1200 кілометрів. Із цих 1200 кілометрів приблизно половина була по асфальту. Ще було трошки гравійки, але зовсім мало, то можна навіть не враховувати. Якщо вона так стерлася за 1200, то хоч би 5 виходила, і це мені дуже не подобається. Так, які можна зробити попередні висновки? Покришка сподобалась. Легка, накатиста, має дуже гарний контакт з поверхнею. Резина м'яка і завдяки цьому добре прилипає до дороги. Навіть на сипучих поверхнях велосипед не втрачає керованість. Здивувала вона мене на мокрих ґрунтах. Вузька, шипи маленькі, але все одно тримається дуже добре. Хоча в дуже глибоку багнюку я не залазив. З асфальтом тут все теж зрозуміло, по асфальту їде дуже добре, ну звісно не так, як повноцінний слік. Але є й мінуси, і дуже великі. Перший мінус – задня покришка швидко стирається. Наскільки її вистачить, я не знаю.
Як зітриться задня, я зніму відео і ви побачите, на скільки кілометрів її вистачило. І другий великий недолік: мені не подобається, як вона тримає тиск. Спочатку я залив по 60 мл герметику Stan's, і її раз на тиждень треба було підкачувати. Потім я долив ще по 30 мл, але проблема не вирішилась. Накачую 3 атмосфери, через тиждень там 2. Ну, на ґрунтовці то це проблем немає, але для асфальту це маловато. Я знову підкачую до 3 і через тиждень там 2. Але я думаю, що на цю тему я зніму окреме відео. Враховуючи, що плюсів більше, ніж мінусів, то покришку можна брати. Якщо це відео виявилось для вас корисним, ставте лайк, рекомендуйте його друзям, підписуйтесь на канал.
Підписуйся, не зволікай.